Всім доброго дня. Сьогодні четверг, як завжди, зарізали вже свинку. Ту, що ну, заранше перегнали у нашу кліточку для забоя. Така погода паршивенька, пасмурна, ну нічого. Дощик невеличкий, але ми зарізали, як завжди, працюємо. Минулого разу ще гірше було, минулого разу світла не було, різали при фонариках. Ну, як завжди. Ну нічого, ми працюємо, тому що нам діватися нікуди, да? Так, сьогоднішню тему там ось хотів би присвятити такій темі, да, як ціна на живу вагу свиней. І хто її повинен встановлювати. Чому саме таку тематику вибрав я, да? Тому що ось недавно, ну і по групах різних дивлюся, там, ну, різні регіони пишуть, називають різну цінову політику на закупівлю товарних уже свиней, тому що ж вже ж продають не 10, не 20 кілограм свиней, да, а вже дійсно те, що можна продати, на чому можна заробити. То цінова політика дійсно, ну, так дуже таки відрізняється. Да? Ну, по своїй області, по Полтавській, я скажу, що на даний час те, що я чув, да, то 65-70 гривень. Ну, це, в принципі, десь якась частина Харківської області, 65-70, плюс-мінус, да? Але є таке, ну, в мене є дійсно, ну, перевірена і нормальна інформація, що м'ясокомбінати, ну, тільки ж великим господарствам, да, дають 75 за кілограм. Зрозуміло, що ми не можемо конкурувати з такими господарствами, да, великими, де тисячами їх утримують, де ну, зовсім інший механізм, зовсім інше все налагоджено, в них там вони працюють з ПДВ, в них там все зовсім по-іншому трішки вся робота. Але, на мою думку, то на даний момент ціна на живу вагу повинна бути 72 гривні. Це, ну, як то кажуть, в обичних людей приїхали, взяли там 2, 3, 5 порося, може й 10, хто скільки тримає, да? І забрали в них. То на даний момент ціна на живу вагу повинна бути 72 гривні. Не дешевше, це точно. І виходить, да, інколи там, ну, виїхав десь там в центр там, чи в Полтаву, там того зустрів, там того зустрів, погомонів, там з тим якусь інформацію почув для себе. Кави попили, погомоніли, да? То інколи чуєш таку ситуацію, що приїхали по 60 гривень у бабушки, в дідушки чи просто в людини, взяли і поїхали довольні. Ну, звісно, будемо довольні, тому що взяли не через віса, взяли так, та й ще й взяли по 60 гривень.
Тому з цього всього виходить те, що <clears throat> ну, реально, ну, ми повинні, люди, диктувати ціни на свиней, а не ті, хто в нас беруть. Не хочу я вже, як там їх, бо перед цим колись я їх називав там і бариги, і тому подобне. Ну, чесно, вже не хочу казати. Просто люди, які скупляють, займаються скупкою поросят. То от ми повинні диктувати цінову політику даній категорії людей. Розумієте? Ну, є ще ж куча груп, куча всього, ну, от таких, да, спільнот, в яких, ну, можна побачити і черпати цю інформацію стосовно, ну, вартості поросят на сьогодні. То навіщо, ну, віддавати цих поросят, ну, за дешево? Ну, я просто не розумію. Ну, 60 гривень це взагалі це низ ринка, ну, це просто немає слів. Ну і 65 це теж це не ахті. Ну, реально, якщо так порахувати, сісти, все посчитати, прикинути, то реально об'єктивна ціна це 72 гривні за кілограм живої ваги. Не дешевше. Ну, люди добрі, ну ви ж бачите, ну є ж групи у Вайберах, там в Телеграмі, в Фейсбукові, да? Ви бачите цінову політику, ну тримайте її, додержуйтесь просто цінової політики на живу вагу і все. Це по-перше. По-друге, да, от, ну, ті, хто там займаються, торгують нам на ринках, ще десь, вони розказують, що торгівля погана, там, ну не настільки ж торгівля, ну що, люди зовсім перестали їсти, ну навіщо це розповідати? Да, трошки сало там може просіло, хоча, ну, сало і в мене ціна, наприклад, як в мене, да, то вже місяців 7-8 тримається, так. Да, не дуже беруть потихеньку, ну нічого, я знаю, куди його, як то кажуть, діть, це не є проблема. Це таке діло. Ну, це все з часом набивається і рішається. Да? Бува там раз на раз не приходиться, нічого страшного, переживемо, але не суть цієї тематики сьогодні. Ну, я не розумію, коли люди по 60 гривень віддають поросят. Ну просто, ну, ви протягалися з ним, промучилися і віддать за 60 гривень. Ну, в мене просто в голові не вкладається, чесно скажу. Тому я вважаю, ну реально 72 гривні, оце ціна. Дешевше ні. Це 100%. Може, буде в когось якась інша думка з даного питання. А також напишіть в коментарях ціну в вашому регіоні, у ваших краях, як то кажуть, що ви маєте на даний момент. Да? Тому що, ну, це дійсно болюче питання, тим паче, що, ну, дійсно на даний момент люди переживають не самі кращі часи, да, там, то, ну, ми боремося за те, щоб заробити кожну копійку. Да?
Ну і повинні все так, ну, робити. Тобто ми повинні об'єднуватися і ми повинні диктувати ціну. Да? Тому що якщо ми спомнимо, да, там навіть взяти той період до Нового року, коли типа, ну, і менше свиней було, може зараз більше свиней появилось, хоча я сумніваюся, що люди так стали більше тримати. Да? Але вони, може, почали самі дзвонити. І цим самим уже трошки спровокували оцю зниження ціни на живу вагу. Ну, плюс в мене ще є, так, як завжди, я знаю, що вони так роблять. Тобто, ну, є там певна територія, де їздить 2, 3, 4, 5 чоловік, які скупляють свиней. Ці люди з'їжджаються, п'ють каву, може, колись і по чарочки коньячка, да? Поспілкувалися і рішили: хлопці, там з понеділка даємо на 3 гривні більше, чи на 3 гривні менше, чи на 5 гривень. Отака ціна, торгуємо так, з'їхались, домовилися і все. Тобто є і така ситуація. Але, ну, повірте, якщо всі будуть тримати, ну, ті, хто тримають свиней, от таку всі ціну, то їм буде нікуди діватися. Повірте. Якось так. Ну, це моя, я ж знову ж таки, це моя думка. Да, комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Це, ну, таке вже справа кожного, да? Але, ну, рахуйте свій час, рахуйте свої кошти. Ну, цініть себе і любіть себе. І тоді у вас все буде добре в житті. По-іншому ніяк. Якось так. Ну, на даний момент, бачите, поприбирав, все поробив, соломку, яку ми підмощували, ну, на якій ми розбираємо і шмалим порося свиням дав, їдять добре. Цю соломку, нравиться їм. Тому зараз трошки, як то кажуть, попить кави, привести себе в порядок, помитися. І ще засніму, як наріжу. Ну, що там у нас вийшло, виход м'яса, сала. Засніму, покажу, яка в нас продукція. Добре, не прощаємося. Тому, от, знову ж таки, люди добрі, ну, це така для мене реально це болюча тема. Тому що я знаю, як це здавати. Ну, блін, цінуйте свою працю, перш за все. Добре. І також не забувайте, пишіть в коментарях, яка у вас вага у вашому регіоні. Продовжуємо зйомочку. Розробили вже кабанчика, сало, м'ясо, все порозділяли. В принципі, виход непоганий, незважаючи на вік, вагу і спосіб годування, в принципі. Але все залежить від нормальних батьків, як то кажуть, да, які дають потенціал росту. От так, дивіться, це вже у нас шкурочка, дивіться, яка гарно впечена, дивіться.
Просто огонь. Отак должно виглядати сало, яке дійсно впечене. Там хто пише там іноді в коментарях, що воно должно бути чисто біле. Повірте, тоді ви не їли сала. Ви їли там якусь резину, підошву і тому інше. От така в нас підчеревинка. Підчеревинка у нас по 190 гривень. Салко звичайне. Оце жопка просто, дивіться, огонь. 160 гривень. Те я сразу відкладаю там для своїх потреб. Це спина, там лопаточки. От таке салко. Так, ножки по 50, кісточки 30, гарні кістки, здір 50, ребра 150, печінка, ну, бутер, печінка по 70 гривень, відбивна, дивіться, яка шикарна на кісточки, 180, ошийок 180, лопатка 160 і задок 170. От такі наші ціни. Ось вам такий ошиєчок. Бомбовий. Тому, кому буде цікаво, як то кажуть, замовляйте. Я відправляю все це діло новою почтою також. Уже цим не один рік займаємось відправками. Тому, кому цікаво, я думаю, не пожалієте. Якось так. І підвершуючи, завершуючи тему цю стосовно хто повинен встановлювати ціну на живу вагу, то безуперечно, це ті люди, це трудяги, це ми, як то кажуть, хоч нас там і називають село. Там хтось скаже село не асфальтіроване, хтось скаже село без сільської ради. Да, дійсно, ми вже село без сільської ради. Фактично, ну, в кого там старостати, це зовсім не те, що було. Ну, це таке. Це може колись <laughs> окрему тему відео виберемо, це як знищення села. Хоча ми його частково, якщо так розібратися, ми його самі знищуємо. Ну, то таке діло то. Тому, підсумовуючи, люди, цінуйте свою працю, не віддавайте все задарма, домовляйтеся. Ну, ну, от реально, якщо взяти даже, ну, я знаю багатьох, хто держить от в нашому районі. Ну, якщо б я здавав, то можна було всіх би обдзвонити і домовитися, держати таку ціну, да, наприклад, чи в окрузі. І все. Чому шабаї і ті, хто скуповує свиней живою вагою, можуть з'їхатися і домовитися про ціну, цінову політику, да? А прості люди не можуть. Ну, давайте це вже міняти, змінювати і руйнувати. Якось так. Будемо далі працювати. Всім гарного дня. Наснаги. До нових зустрічей.